Білого ніякого, воно все таке темне все було. Все ті московські е, ті ікони, то все на світі. А зараз зовсім інакше. Слава Богу, Богові дякувати людям.
А батюшка не місцевий, звідки приїжджає?
Батюшка від батюшків.
Чудово.
О, то в нас є молодець приїжджає. В нього три сина на фронті. Він на передовій, він дуже трудяща людина, але його за то не люблять, за справедливість. За справедливість його не люблять.
А як попадали туди наверх, де бійниці?
Я кажу, а о, драбинкою, чоп-чоп, ти пішли. Да, гайда, пішли. На сонечки можна.
Щас заліземо.
Що ви хочете? Як все витаскували.
Ось куполочок. Боже, куди це я лізу? Оборонна церква, друзі. Отак виглядає дах. Потребує ремонту, тому довелося підтримати. Це українська церква, тому від щирого серця. Голубі все обсирають. Державної підтримки нуль. Ходжу по куполочкам. Це, друзі, оборонний поверх. Ви бачите, один ряд бойниці, потім на стіл ще один ряд бойниці. І в кожному куті обов'язково додаткові бойниці. На всі чотири сторони. А це підвальчик церкві. Ну от видно, що реконструкція була підсилена і перекриття. Як жіночка розповіла, коли з цієї церкви уходила московська, забрала все. Ікони забрала, навіть колокола забрала. Отак от. Друзі, а громада, вона поділилася. Одна треть П Ц У, а дві третіх Московський патріархат. Отака вона Україна. Тому, друзі, приїжджайте, треба підтримка. Ну, фінансова, звісно. Ну і ось подивіться, все в конденсаті, жодного продуху немає, не вентилюється. Отака вона реконструкція. І як довго це прослужить. Дуже класно, дуже, друзі, атмосферно. Мандруйте Україною, підписуйтесь на канал і обов'язково підтримуйте. Не тільки україномовний контент, а й Українську православну церкву. Бо це наше по праву.